Вітаю, друзі! Щойно повернувся з Полтави. Трагічна ситуація сталася в місті. Рашисти, ці виродки, покидьки, запустили дві балістичні ракети по навчальному закладу, інституту зв'язку. Сталося це приблизно через 1,5 хвилини після оголошення повітряної тривоги. Ракети прилетіли десь черговістю через 3-4 секунди одна від одної. Під час удару я був на Алмазному, чув досить добре вибухи ці, а потім побував на місці події, побачив, що сталося на місці прильоту. В інститут зв'язку частина будівлі зруйнована, частина вигоріла зсередини, частина вціліла. Навколишні будинки без вікон. Багато жертв сьогодні сталося. Знаєте, варварство цього злочину полягає в тому, що рашисти поцілили по вузу, дочекавшись, коли почнеться навчальний рік. Тобто свідомо було бажання вбити якомога більше людей. Вони цілили по студентах під час навчання. Не можуть бути цим нелюдам жодного виправдання. Всі, хто колись думає про якесь там майбутньому порозуміння, примирення чи вибачення російського народу, навіть через 100, 200, 300 років цього не може бути. Таке просто не пробачається. А влучність прильоту свідчить про те, що на ціль наводили ракети з міста. Можливо, хтось з місцевих мешканців, можливо, якісь агенти з іншого міста заїжджали туди. Зараз цієї агентури досить багато. І оце в комплексі така велика кількість жахливих подій. Велике співчуття всім, хто втратив рідних. На Полтавщині з 4 по 6 вересня оголошена триденна жалоба. Вічна пам'ять українцям, які постраждали під час цієї жахливої, злочинної терористичної атаки.